Добрий день всім. Ранішня дойка у нас. Хочу познайомити вас всіх з Ваяною. Ваяна, вона дочка Вайри, яка приїхала з Житомирської області від Олі Лісної. І Нуба Ламанча Принца з Хмельницької області від Зої приїхавши. Ваяна третій окот має. Зараз у неї один хлопчик. І вим'я дуже об'ємісте. Багато молока дає. Ось, і кріплення, все просто у нас, ну, чудове. Прекрасно, просто чудове, зручне і легкодійне вим'я. Ось зараз ми підключимося, да, і будемо доїтися. Так що, якщо когось цікавить хлопчик від такої кози, дуже високої, ось він там гуляє, стрибає зверху. О, активність проявляє. О, хлопчику трохи більше или менше. О, не пам'ятаю скільки, в общем, місяць десь. Ну, крупний, він одинцем народився. От, можна побачити відео там про Дуріка. Оце Дурік, це він. <laughs> О, так що звертайтеся, кому цікаво.